Привіт! Ми сьогодні показуємо знов нашу Мію. Така ніжна, гарнезна, такі губки. Дивіться. Короткий носик, які губки. Гляньте. Якісна гарна шерсть. Маленького розміру. Мія народилася 1 лютого 25 року. Така красуня. Вона неймовірно лагідна. Все ще доступна. Все як завжди. Документи КСУ, ветпаспорт, пакунок малюка. Все, вона вже засинає. Бачите? Гарнюня яка. Ще є сестричка Мії Ія. Але у нас вже такий вік, що почалася перша тічка. Тому ми показуємо поки тільки Мію.